Я буду лопати ці шарики з та, ну, з маленьким шариком всередині. Чекайте, так, відкрию, бо я ще шпильку тримаю, от, щоб їх лопнути. Якось стрьомно. Так, зараз. Я зараз дорогу, щоб не вилетіли ці, ці коротше, пінопласті. А радужні там всередині. Такі два шарика, у мене було їх багато, просто вони хоч здулись, я їх полопала теж. Залишились тільки ці. Мама сказала, що їх полопала, ну ладно. Класно, коротше, там зараз. Її хати подальше. Ці шарики. Чи така чизок? А так от. Сейчас. Хто зупиниться? Ой, боже, телефон упав. Я тут. Ладно. Боюсь. Я там так що мінус один шарик. Тепер другий. Все. Ой. Покажу вам. Не знаю, чи ви бачите.
Ось перед руками.
Пінопласт, що було всередині. Маленький пінопластик. Чекай, бо я вся у пінопластові. Самому радужному. Покатились! Вони, коротше, поїхали. <laughs> Пінопласт. Беремо шарики, щоб викинути додому. Так, половинки шариків. І йдемо. Ой. Викидати додому ці шарики. А шпильку не знаю, чи викидати, чи ні. Чи не помню. Сейчас чи викидати ці шарики лопші. Ну, половинки. Ой. По кусочку. Там уже пела стоїть. У мене ще шпилька там, де триматель. Паутина, блин. Чуваки з дуба треба перебрати. З паутиною. Все. Всім пока-пока.